В них немає логічного, в них немає людяності, це саме головне. Була б людяність, вони б думали б.
Та ти що?
Що?
Це в кого немає людян- людяності?
У більшості росіян немає людяності.
Ой, да ладно.
Ну да, если молодая, если молодая...
Это вы с чего взяли? С того, что вы здесь беседуете, секундочку, я не закончил. С того, что вы беседуете в чат-рулетке, из-за этого у вас такое впечатление?
Значит, смотрите, из того, что я увидела в чат-рулетке на протяжении этих всех трех лет, и из того, что идет война уже почти что четыре года, и россияне ничего не делают для того, чтобы остановить убийство собственных же граждан.
Ага.
Понимаете?
Это каких?
Ну, россиян. Россияне же не останавливают войну, чтобы их, чтобы граждане России не умирали.
Ш- Что, что, что они должны сделать? Хорошо, что они должны сделать? Что должны сделать россияне?
Да, я не знаю, что россияне должны делать. Это их государство, они сами должны решать.
Не, ну если вы критикуете, вы предлагаете. Вот мне хотелось бы услышать ваше мнение.
Что я должна россиянам предлагать? На протесты выходить?
Ну, у вас же есть какие-то мысли по этому поводу?
На протесты выходить?
Ага. Ага.
Ага.
Зачем? Чтобы не убирали россияне, да?
Ну, если у них есть, если у них есть человечность, если они, у них есть чувство сострадания, какие-то морально-этические принципы, воспитание нормальное, то они будут против того, что идет война, и их государство отправляет их людей в чужое государство убивать других и самим там дохнуть.
Так. Мгм.
Раз у россиян этого понимания нет, что это плохо, поэтому они не выходят.
Мгм.
У них нету, нету причин для того, чтобы выходить и останавливать, потому что они не понимают, что это плохо.
А на- Хорошо, хорошо. Я, я, я вас услышал, я вас понял. Э, Еще такой вопросик для уточнения. А напомните мне, пожалуйста, сколько было митингов против того, чтобы украинские военные заходили в Суджу?
А зачем наши должны устраивать митинги?
Я задал вопрос.
А мы, они мы не должны.
Ну, получается, вы безнравственные, без э, сочувствующие и так далее.
Нет, это нравственное, это спровоцированный, это спровоцированный акт вторжения на территорию России. А вы на нас напали не спровоцированно. Когда Сталин вел, в, в, когда сталинские войска зашли в э, Германию, никто ничего не говорил. Ну, никто ничего не сказал, потому что это было спровоцировано Гитлером. Поэтому Сталин зашел, поэтому Сталин зашел в Берлин.
Ага.
Что ага?
А вы считаете, что Украина не спровоцировала Российскую Федерацию?
Что ага? Когда, когда Хамас напали на Израиль седьмого октября, то это совершенно нормально, что Израиль ответил Хамасу вторжением, нападением и уничтожением лидеров Хамаса. И то, что страдали от этого люди, виноват Хамас, Те, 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 которые начали а, агрессию.
Да вы что?
Если где-то страдают люди в России или в Украине, в Судже, в Киеве, в Москве, в Ростове, Краснодаре, в Донецке, это все лишь потому, что Россия совершила акт агрессии.
Ага.
А россияне не против этого.
О, а у при... Да вы что, да вы что?
Да.
Как у вас все однозначно и однобоко получается?
Все очень просто. Есть международное право.
Все не на... Ой, да забейте вы на это международное право, оно в жизни ни разу не работало.
Вот по именно поэтому, потому что у вас нету, потому что для вас право, международный закон, потому что у вас, для вас закон и право ничего не значит, поэтому вы такие, вы отсталые.
Это раз. Во-вторых, вы сказали, я теперь говорю. Серьезно? Серьезно.
Конечно, сто процентов.
Жіночко, я пів життя прожив на Україні, так що не розповідай мені про нравственность чоловіків.
Мені, мене не хвилює, скільки ви жили в Україні. Мені, мені, якщо ви кажете на Україні, то ви справжні якось ви заблудилися в цю Україну, ви попали. Певно, що коли московити переселяли народи, певно, що коли репресували українців і відправляли їх до Сибіру, то твоїх батьків відправили в Україну, в їх в хату, в їх хату. І ти народилася в Україні, і нічим ні, на твою кров, на твою клепку ніяк українське суспільство вплинути не змогло, перевиховати тебе, виховати тебе людиною нормальною не змогло, бо в тобі тече ген вбивці, ген. Ти зараз знаходишся на Росії, ти знайшов там своє місце. Це все нормально пояснюється. Скільки ти жив в Україні, де б ти не жив, в Америці, в Україні, в Німеччині, в Росії, нічого не має значення. Коли ти виходиш сюди і кажеш, що росіяни должны делать, что они могут сделать, они же ничего не могут. Вот и все.
Вот и все.
Да.
Поэтому, поэтому, то, что над вами летают ракеты, шахеды и так далее, это все заслуга украинского народа.
Ні, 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 жертва ніколи не винна в, е, через те, що на нього нападають.
То, что они выбирали, который их будет.
Коли твою мамку, твою жонку, герой С В О ізнасилує десь там коло під'їзду твого, зґвалтує її, знищить її як людину, поб'є, пограб, пограбить її, ограбить її, то це будеш, будеш казати їй, мамки своїй, скажеш: только ты виновата, что ты так ходила возле этого подъезда, и на тебя напал этот преступник. Ты так своей мамке, дочери своей так скажешь. Доченька моя, то, что на тебя гопники напали, ты забудь про право, про закон, про мораль. Ты забудь обо всем, доченька. Суд ничего тебе не поможет, закона нет. Доченька, это ты виновата, что это ты шла, шла вот в это вот время возле этого вот преступника. А, все, все, ему не цікаво. Что же россияне должны сделать? Ну давайте, вы же критикуете, вы же и скажите, что надо делать. Не йти в чужу країну, що они должны делать? Не йти, не робитися вбивцями.
Не, не ставати конченими, вже зовсім конченими. Що росіяне должны делать? Халат зняти і пизду спрыгнуть в окно.
Добрый вечер.
Привет.
Ну, такой я сижу толстый дома.
Что?
<laughs> Как все говорят, ты толстый, сука, ты сидишь дома. Я говорю, конечно, сижу, сижу толстый дома. А что мне делать еще?
Ну, я не знаю, кто вам это говорил.
Ну, мне так всегда говорят, тут уже человек пятнадцать сказала.
Ну, вы дома сидите, вам скучно, я так понимаю, вы вышли в рулетку поговорить?
Ну, а почему бы нет?
Если есть какие-то темы, вопросы интересующие.
Ну, как всегда, ну, у нас... Э, ух ты, а почему так четко на русском?
Что-что?
Почему так четко на русском?
Я не знаю, почему мне россияне постоянно делают такие замечания, говорят, что я очень хорошо говорю.
Нет, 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 не замечание, мне это нравится. Вообще, ну, ну.
Не-не, россияне очень часто делают на этом акцент, когда со мной, когда со мной разговаривают, говорят, что у меня хороший русский.
Я могу украинскую. Хороший, обалденно.
Я не знаю, какой у меня русский. Я его не учила в школе.
<laughs> Да правда. Это разговор?
Не, я не знаю, какой у меня русский.
Это разговорный?
Ну, в житті я спілкуюсь українською, але з росіянами російською.
Ну, я можу і українською спілкуватися, я можу і російською.
А звідки ви знаєте українську?
Ну, так. Пришлось выучить.
Коли?
Ну, во всей школе.
В якій ж?
И краще з'їсти кирпичину, чем учить того тичину. <laughs> Это тоже помню.
Тобто ви в Україні навчалися, чи я не зрозуміла вас?
Нет, я, укра... я учился в украинской С С Р. Вот, ну, а потом, ну, у меня, понимаете, корни Курск, Урал, вот, понимаете. Не, ну, меня потянуло домой. Вот сейчас нахожусь на границе с Карелией и Финляндией.
А коли ви приїхали з України, з території України?
Не, ну я где-то, ну я уже двадцать три года в, сам, в России, вот, где-то из них двадцать два в Санкт-Петербурге. Не, ну, ну такое вот. <laughs> Вот. Ну, я с первого, ну-ка, я школу закончил, Донецк, Макеевка.
Тобто ви можете вільно говорити українською, я правильно розумію?
Нет, я украинское плохо разговариваю. Я попробовал приехать в Житомирскую область.
Начал разговаривать по-украински. Там все ребята, мы потом в Ровенскую ездили, они все сказали, рот закрой, говорят, лучше молчи, говорит, нас сейчас отмудохают.
Угу.
Нас чуть не отмудохали, на меня, меня за рукав дернули, говорит, валим отсюда, вот сейчас будут бить. Только из-за того, что я раз, раз, начал разговаривать по-русски. Но это было давно-давно.
В Житомирі?
Это был двухтысячный год.
В Житомирі в двотисячному році, про що ви говорите?
Ровенской, в Ровенской.
В Рівненській області?
Да?
Я у Львів їздила в дв- в двохтисячних роках, ніхто мені нічого не говорив, руською чи українською.
Ну, ну, подождите, ну, секунду, ну давайте так. Вот, э, и мы поехали в девяносто... Сейчас, подождите, у меня жив брат.
Та що ви говорите? У нас до двадцять другого року, навіть після чотирнадцятого року, після війни з Росією, у нас ще працювали російські школи. Про що ви говорите вам далі?
Да я не спорю, но вечером, когда начинается, как говорится, солнце садится, там другая, другая власть наступает. Если я помню, что в девяносто... Когда у меня еще брат вот в восемьдесят шестом родился, ему было девять лет. Нет, не девять лет, но мне там что-то такое. Вот, мы ездили во Львов как бы на экскурсию. Вот, вот я вам мамой клянусь, детьми своими клянусь. Мы зашли во Львов, стоит небольшая очередь. Тогда только-только начали поляков пускать. Жвачки турбо пошли, вот эти часы Монтана. Вот, ну, может, вы не помните этого?
Пам'ятаю, пам'ятаю, так, і що?
Тихо, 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 тихо. Вот, мы заходим в магазин, э, стоит очередь человек пять-шесть. Это я мамой клянусь помню. Вот, что мы подходим, нам там двести грамм колбасы и сто грамм сыра. Мы удивлялись, почему во Львове так там все есть, а по, по всему Советскому Союзу еще ни хрена нет. Еще был Советский Союз, но все-таки уже поля, поляков пускали, уже, как говорится, Украина пыталась сказать, что она Украина. Вот. И вот она, эта женщина, продавец, при нас, при мне, это я точно помню, разворачивается демонстративно, отходит в сторону и начинает щелкать семечки. Вся очередь молчит. Молчит. Мы отходим в сторону, она возвращается, она... Понимаете, не мой протест. Типа вы, вот вы сейчас можете, на, это во Львове было, во Львове, вы сейчас можете во Львове по- по-русски заговорить?
Та, дуже багато переселенців з Донецька, з Луганська, з того самого Маріуполя.
Ну, они все равно разговаривают по-украински.
В Львові, у Львові живуть, у Львові живуть, у Львові живуть, розмовляють російською, адаптуються, намагаються вчити українську, бо розуміють, що по-іншому ніяк. Бути зв'язаним з Росією навіть мовою це вже, знаєте.
Ребенок, ребенок моей...
Так і що вам зробила ця продавщиця? Я щось не зрозуміла. Сімечки плюх, плюхала і все.
Она просто стояла, все, все, ну это, ну это, ну это не...
Ну, знаєте, для того, щоб, для того, щоб якось її засудити, цю продавщицю, і зрозуміти, чому вона стала сімечки плюхать, треба зрозуміти, як ви себе поводили.
Вот.
Можливо, ви себе некоректно поводили.
А мы, а мы, а мы, кстати, почему попросили продать сто грамм колбасы и там пятьдесят грамм сыра или сто грамм сыра? Ну как мы могли себя вести в очереди, ну как-то не, не, не по-человечески, ну вы сами.
Я не знаю, можливо, ви щось їй сказали не так. Ще треба розібратися, можливо, в неї батько був дисидентом, можливо, в неї дід був знищений московитами, тому для неї російська мова була чимось таким, знаєте, тригером страшним.
А, вот вы куда пошли.
Треба зрозуміти, треба зрозуміти людину. Ну, я не думаю, що так, як ви розказуєте, така, таке було. Я не вірю в це.
О, хорошо. Почему меня, вот мы поехали с Житомирской области, Новоград-Волынского, мы поехали в этот, э, там ближайший,
Та, слухайте, нащо ви мені розказуєте ці історії?
подожди, подожди, ближайший поселок или Корица, или что-то такое там.
Нащо ви мені ці історії розказуєте? Для чого, скажіть?
Меня чуть, чуть не избили, мы еле убежали.
Так, а, а нащо ви мені ці історії розказуєте?
Потому что я заговорил на русском
Що українці не люблять руських чи що? Чи руську язику?
язык.
Ну, я розмовляю з вами російською, і ви сказали, що в мене російська чудова.
Понимаете, я, я вас понимаю російською, я вас зрозумію українською.
Ну, так я з вами говорила російською, і ви сказали, що в мене російська мова чудова.
Ви знаєте, от,
Звідки я її знаю, якщо в Україні не люблять російську мову? Скажіть мені, будь ласка.
звідки я знаю?
Ну так звідки я, звідки, як я її не вчила в школі, звідки я знаю?
Звідки, звідки ви її знаєте?
Скажіть ще раз, як ви думаєте, як ви думаєте, як вас, як вас, як до вас звертатися, як вас звати?
Я, я, я вивчав. Ні, ну от, подожди, я в школі вивчав, я вірші вивчав.
Як, як до вас звертатися, як вас звати? Мене звати Ксена.
Мене Євген.
Євген. Скажіть, будь ласка, вашу думку, як ви вважаєте, звідки я знаю російську мову? Я з народження живу в Україні. З народження. Скажіть, як ви вважаєте, звідки я знаю російську мову, якщо я її в школі не вчила?
Де ви мешкаєте? Де ви не живете, ви мешкаєте? Де ви мешкаєте?
На Херсонщині.
Все, вот в этом все и сказано. Только что недавно вот мы успели продать два дома, у мамы там было, на Херсонщине.
Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, звідки я знаю російську?
<laughs> Вот. Потому что это русскоязычный район.
Ні, ми...
Все, что относится к левому берегу,
В Чорнобаївці. Я живу в Чорнобаївці, в Чорнобаївці всі говорять українською або суржиком. Рідко хто, рідко хто російською.
а вы там видите, все, что левый берег Днепра, это русскоязычный район.
Ні, неправда.
Просто выучили и пытаются.
Ні, неправда. Багато людей спілкуються руською, да, багато е, областей в, в містах великих люди спілкуються російською, але, наприклад, в моєму місті українською спілкуються.
Вот и все. А вы нас пытаетесь перейти, потому что ну, это сейчас модно.
Євген, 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 ще раз. Ви сказали, що в Україні російську мову ненавидять і щось там погано ставляться до руськомовних. Скажіть, будь ласка, звідки я знаю російську мову, якщо я прожила в Україні все життя?
А, нет. Вот Потому что пришлось перестроиться,
На кого? Для чого мені строїться було?
чтобы выжить.
Для чого мені було строїтися? Мені не потрібно було строїтися ні на кого.
Вот вы сейчас живая сидите. Если бы вы сидели, понимаете, на русском чисто общались, мы уже были бы вопросы.
Я народилася в україномовній родині, ходила в україномовну школу, всі мої однокласники говорили українською мовою. Нам не треба було ні під кого налаштовуватись. Що ви говорите, дурниці якісь?
А я вырос, я родился в Донецкой области, в Макеевке, вырос в школе, учил украинскую, и вот сейчас до сих пор живу и могу.
А в мене є, а в мене є знайомий близький друг, який народився в Донецькій області, е, все життя проходив російську школу, у нього українська мова була два рази на тиждень всього-навсього. Він все життя спілкується, спілкувався і спілкується російською, і тільки зараз переходить на українську, будучи військовим Збройних сил України.
А сейчас всех затаскивают туда.
Та при, при чому тут він добровільно, він воює ще з сімнадцятого року, ще з сімнадцятого року.
Не врите, потому пускай ваш друг не врет.
Ага, не, не врите. Тобто ви мені розказуєте бредні про е, Львів і колбасу, то це ви не врете. А коли я вам розказую приклад свого друга, знайомого з Донецької області, то ви мені кажете, що я то вріте. А чого вам так незручно?
Вы вот слушайте своего друга, я вам родился там.
Ви мені скажіть, будь ласка, звідки я знаю російську мову? Бо я жила де? В Україні чи в Росії? Якщо в Україні до російської мови погане ставлення, звідки я знаю російську мову?
Да тебе приходилось там общаться, потому что там русский язык на Херсонщине.
Да мені не приходилось, мене всі розуміли моєю мовою. І в Донецьку я була, і в Донецьк їздила, розмовляла українською, всі мене там розуміли.
Слышишь, я приезжал с женой, нахуй, которая в Нижегородской области родом. Мы проехали с Харькова, блядь, до Днепропетровска.
Євген, я їздила в Донецьк до моменту окупації Російської Федерації його. До, до, я їздила в Донецьк, і в Донецьку мене всі розуміли.
Пока не навязали телячий.
Я говорила українською, і мене всі розуміли.
Да не ври. Не, понимаю, там все понимают. Нет, я не... Стой, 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 стой. Извиняюсь, извиняюсь, извиняюсь.
Що значить не врі?
Я извинился. Я извинился. Там все понимают украинский.
Ну так і все, на цьому точка.
У меня жена приехала с Нижегородской.
Так для чого мені знати російську мову? Тоді ти сказав, щоб мене понімали. Мені треба було учити російський, щоб адаптуватися, щоб з людьми общатися.
Да потому что ты всю жизнь на нем разговаривала.
Да ні, я все життя українською спілкуюся.
Это
Я ж народилася в україномовній родині. В мене батько українською спілкується, мати українською спілкується.
да
В школі всі однокласники говорили українською мовою.
сколько лет?
Достатньо. Я народилася, коли Союз розвалювався.
Господи, ребенок, все, иди спать.
Ну, обісрався.
Жить, блядь.
Ну, от звідки я знаю російську мову? Ну, логічно, що ж вона, значить, в Україні існувала. І ніде мене ніхто е, говорила російською, в тіктоках сиділа і використовувала її в житті час від часу. І музика в нас російська була, музиканти співали російською, і, і фільми російською, і ніхто нічого нікому не казав. А шкода, а шкода, що всі не робили, якщо це правда про жінку зі Львова, що вона йому його не обслуговувала, бо він не звертався російською. Якщо це правда про нього, шкода, що вся Україна не була як та львів'янка. Дуже шкода. Прикро.